Якщо можна, представте себе, хто ви є.
Я Сікора Жанна Павлівна. Останні 12,5 року я директор з питань кадрів та побуту на підприємстві. Спочатку це було ВЕТ «Автомотив Україна», а з 2012 року це вже «Джентерм Україна».
Ну, за останній час ходять слухи такі, що у вашого заводу нема перспектив, що його переносять повністю в Македонію, так як знають, що багато тут працює македонців. Можете розказати про перспективи вашого підприємства?
Я сама чула це кілька разів, і до мене доходять такі слухи, і це нам дуже трошки навіть смішно таке чути. Справа в тому, що з того часу, як ми злилися з компанією Amerigon американською, і ми стали вже американською, а не німецькою компанією вже Gentherm, ми отримали дуже багато замовлень. Так як наша компанія Gentherm, вона дуже багатофункціональна. Ми не лише вже займаємо автомобільний ринок, ми займаємо дуже великий спектр, ми виробляємо дуже великий спектр товарів і маємо дуже новітні технології. Ми можемо себе назвати навіть компанією дійсно новітніх ноу-хау. Да? І ми стільки отримали замовлень, що для того, щоб ці замовлення ми могли виконати, нам у Виноградові треба було мати завод до 5000 працівників. Ви самі чудово розумієте, що в нашому районі це неможливо. Ми намагалися, на нас це давили, наше керівництво, але ми дуже вели активну кампанію по прийому, але ми не могли забезпечити цю кількість працівників. І тоді прийнято було рішення почати будувати ще одну компанію в іншій країні. Але це навіть зовсім не говорить про закриття компанії, це говорить про її рівень, який зможе функціонувати, що вибрано було, яка кількість буде, скажімо так, робочих місць тут, щоб ми могли функціонувати без стресу, без накалів і з кількістю робочих місць, які ми можемо забезпечити нашими працівниками з району.
Можна сказати, що компанія розвивається і ви надалі будете розширяти виробництво і тримати виробництво в Україні.
Ми не кажемо розширяти. Розширяти виробництво — це означає створювати нові робочі місця. Ми не будемо розширяти, воно буде на тому рівні, яке є зараз.
А яке?
Ну, зараз у нас воно коливається, у нас зараз 2400 працівників, плюс, так як ми не можемо зараз забезпечити ще всіх, а трансфер у Македонію не прийшло, ми лізингових іще людей маємо, це всі знають, правда, що у нас є лізингові люди трошечки, але послуги нам надає інша компанія київська по наданню послуг певних. Але зараз 2400-2500 працівників.
Ну, наскільки ми зрозуміли, працюють не тільки Виноградівського району, а й навіть цілої України, да?
Іршава, Хуст. І зараз є працівники, але вони неофіційно на Джентермі працюють. Ми наймаємо їх послуги, це не працівники Джентерму, це просто тимчасово послуги нанятих працівників.
А яка середня зарплата на підприємстві?
Середня зарплата в районі 10 тисяч гривень, там 9700, 9600.
Ну, і такі ходять слухи, що ви будете піднімати зарплату.
Так, і з вересня місяця це вже офіційно оголошено, ми вже написали. По-перше, почнемо з того, що ми постійно піднімаємо заробітну плату. Вже в цьому році відбулося два рази підняття заробітної плати. Це було вже в квітні, це було в липні, але це були незначні підняття заробітних плат. У вересні ми вже анонсували це робітникам, це вже підтверджено нашою радою директорів, ще на 25% піднімається заробітна плата. І головне, що ми хочемо сказати, я чудово знаю реалії нашого життя, так? Наша зарплата офіційна, чиста, не в конвертах, скажімо так. Це стабільна виплата два рази в місяць. Ніколи в нас ніхто не може пожалітися, що була затримка. Якщо випадає навіть на суботу-неділю 22 числа, то ми отримаємо сьогодні в п'ятницю заробітну плату. Це виплата преміальних, в випадку, якщо хороша ефективна якість і так далі. Це обов'язкова виплата, ну, поки що у нас не було такого року, щоб ми не виплатили 13-ї заробітної плати. І я думаю, у нас було кілька разів, коли ми виплачували ще й 14-ту заробітну плату. Це коли ми давали дуже хороші показники, то виплачувалася ще й 14-та. Ну, зараз останні 2 роки 14-та заробітна плата не виплачувалася, це теж треба сказати.
Ну і тут з вересня місяця яка у вас десь вийде середня заробітна плата?
Ну, на ці 10 прикиньте 25% плюсу.
Значить, приблизно виходить 12,5 тисяч.
Приблизно буде так.
Якщо порахувати то і 13, то виходить за рік непогані гроші для України.
Непогані. Зовсім. Плюс, якщо ми порахуємо, це чисто заробітною платою. Транспортування працівників, всі зміни і службовців безкоштовне. Ти приїжджаєш на роботу, ти не витрачаєш кошти на транспортування, тебе привезли, відвезли з роботи. Це перше. Автобуси хороші, новітні. Ми постійно працюємо з транспортними компаніями для тих, щоб забезпечити якість перевезення. У нас навіть є автоперевізник, ну, два автоперевізники, один навіть установив внутрі автобусів камери, щоб не перевозили інших, ну, скажімо так, щоб для комфорту наших працівників, так, це перше. Друге, у нас ми ввели це, до речі, я би сказала, це дуже чудове наше досягнення зараз. З 10 липня цього року у нас безкоштовне харчування для всіх працівників нашої компанії. Я буду рада вас запросити в нашу їдальню. Ми закупили чудове обладнання для нашої їдальні. Чудове, це дійсно новітнє обладнання, де ви побачите самі, де мінімальний контакт самого, скажімо так, кухаря з їжею. Механізовано все зроблено.
Кожний працівник отримає, ну, в плані цього харчування це перше, друге, салат, ну, компот, скажімо так. І ми питаємо відгуки працівників, кажуть, смачно, кажуть, такі великі порції, і це ми бачимо, навіть не доїдають. Так? Тобто, якщо сім'я з трьох чоловік працює в нашій компанії, у нас є такі, до мене підходили вже працівники, каже: «Дивіться, я працюю, чоловік працює, син працює, каже, зранку достатньо тоді вже яєчні пожарити, ввечері щось, і каже, ми за цілий день ми гарно, смачно поїли». І це повністю ми ні копійки не беремо компенсації. Далі дуже великий проект, ну, я думаю, ви це знаєте, в місті живете, наші будинки на Гроно. Це дійсно унікальний проект, коли йшла мова про те, щоб будувати квартири для проживання. В основному це, звичайно, ну, будемо реалістично, це для спеціалістів. Це не для робітників, це для цінних спеціалістів, яких ми не можемо по якимось причинам знайти у Виноградівському районі. Так? Ну, на жаль.
Інженери мають на увазі.
Часто це інженери, це можуть бути логісти, це можуть, ну, це спеціалісти вже профільні, так? І це не обов'язково топ-менеджери. Я топ-менеджер, але я живу не в цьому будинку, так? Директор не живе в цьому будинку, головний бухгалтер не живе. Тобто це дуже часто спеціалісти середнього рівня, не менеджери. Коли ми приймали рішення будувати ці будинки, директор наш Еверт Йор сказав, що ми повинні побудувати не цей рівень ширпотребу, да? Ми повинні побудувати такий рівень, щоб кожен, хто прийшов, сказав, що це компанія високоякісна, ну, виготовляє високоякісний продукт, і все, що вона робить, вона робить високої якості. Це дуже чудові будинки. Повірте мені, ми здавали будинки з вбудованою мебеллю і з шкафами, так, цими шкафами купе. Ви, якщо там були, тенісний корт, чудовий тенісний корт з покриттям таким професійним, для того, щоб ми ж завжди пропагуємо здоровий спосіб життя. У нас у менеджменті ніхто не курить. Ну, це завжди була основа наша, де він це каже, ми повинні lead by example, веди прикладом. Займайся спортом. Ви чудово знаєте, ми завжди, ми орендували і спортивний клуб тут по сусідству, давали можливість, будь ласка, йдіть безкоштовно, займайтеся. Ми футбольне поле старалися орендувати, щоб на літо, щоб змагалася наша футбольна команда, тобто здоровий дух, як в здоровому тілі здоровий дух. Да? І якщо би ви хотіли, ми би могли вам показати ті квартири із чудовим дитячим майданчиком. І запитайте людей уже їх, вони платять, ну, компанія компенсовує їм вартість за проживання в тих, тому що вартість квартири дорога, але ми їм компенсуємо. Тобто це за чисті копійки вони мають.
Ці квартири, да?
Ці квартири, так. І квартири великі, там є квартири 100 квадратних метрів, є квартири 120 квадратних, є невеличкі, тобто в залежності, яка вже сім'я, але для сім'ї з дітьми Ми будували, сказали, достатньо, щоб люди не тіснилися, знаєте, в тих хрущовських комнатушках, але дуже гарні умови. Повірте мені, такий рівень, що я би сама прийшла і жила в тій квартирі. Під'їзд на замку, гарненько. І вони, що дуже приємно, це вони навчаються самі обслуговувати це, самі красу наводити. Тобто люди, яким дали в руки вже цю красу, вони розуміють, а тепер вони її повинні підтримувати і, ну, скажімо так, нести цей рівень. Ми повинні бути компанія, приклад не лише на роботі, а й в суспільному житті, проживанні. Дуже велика увага в нашій компанії звертається на здоров'я працівників. Ви знаєте, ми унікальна компанія. Я вам чесно скажу, це я стопроцентно кажу, ми унікальна компанія. Пам'ятаєте, було дуже, скажімо так, модно в певний час багатьом компаніям медичне страхування, медичне страхування. Ну, ми самі знаємо, що медичне страхування — це дуже добре, але воно на рівні започаткування. І дуже часто люди приходили і казали, що я захворів, а мені треба лише у ту аптеку йти, яка має договір, а мені тепер ліки треба, ну де мені їх купити? Чи лікар? Звернешся до лікаря, знаєте, ну, страховка страховкою, а як робити? Тому ми ввели фонд медичної допомоги. Це унікальний фонд. В середньому в місяць ми розглядаємо 10-15 справ. Зазвичай це або хвороби, які потребують оперативного втручання, або онкологія, або дійсно, ну, це не грип звичайний, не насморк, да? Але лікарі сіли, у нас є лікар, ну, знаєте, найкращий наш вибір лікаря, ми запросили Мілюкова Олександра Валерійовича бути лікарем компанії. У нас чудовий фельдшер, чудовий кабінет, теж побачите. І вони склали приблизний по протоколу лікування, скільки медикаментів, яке лікування, яка вартість цього лікування з урахуванням реабілітаційного періоду. І ви знаєте, люди приносять чеки, приносять довідку від лікаря, засідає фонд і людині виплачується в залежності від року. Наприклад, перший рік лікування 50% вартості, 2 роки 70, більше 2 років роботи на заводі 100% вартості від лікування. Це тобі не чеком, не виплатили якимось чеком, який ти в аптеку маєш піти, це тобі на заробітну картку, зарплатну картку прийшла сума. Люди вдячні, люди, ми ходимо інколи, коли приходимо в соціальну комісію, це створені соціальні комісії, які засідають, ну, це довга протокольна історія, не буду розповідати. Люди плачуть, люди кажуть, що ми не вірили, що таке є, що от зараз, да, у мене там операція, я пішов зичити гроші, брати кредити. А каже, ви мені дали стільки, що я маю повернути, я маю виплатити кредит, ви мені даєте шанс на життя. Тому цей наш проект, я вважаю, унікальний, але паралельно до цього наша компанія, ми стабільно закуповуємо обладнання в лікарні. Ну, в цьому році я хочу, я мушу це сказати, мабуть, це дуже мене тоді образило було.
Із сторони ЗМІ скажу. В цьому році ми дарували дуже дороге хірургічне обладнання. Воно коштувало, бачите, навіть суму при собі маю, ми купили за 734 гривні, за 734 тисячі гривень обладнання. Це називалося хірургічне обладнання з відеокамерою, освітлюючим монітором. Це новітнє обладнання для урологічних та гінекологічних операцій. І причому це вартість не ринкова, а знятої з експозиції, знятого з експозиції обладнання. Ринкова вона набагато вища, це унікальне обладнання. І читаю у ЗМІ на другий день: «Орбан подарував обладнання лікарні». І читаєш і дивишся. Ну, по-перше, більшість населення знає, що Віктор Орбан – це прем'єр-міністр Угорщини. І дуже мало хто знає, що Чобо Орбан – це директор компанії «Джентерм Україна». І я зрозуміла, що, можливо, це якісь, знаєте, ну, скажімо так, всім цікаво було прочитати, що, мабуть, Угорщина знову подарувала щось. Ні, це не Угорщина, це товариство «Джентерм Україна» подарував. І ми щороку, я зробила виписку, в минулому році ми подарували систему ультразвукової діагностики, яка була на Закарпатті, ні в кого ще такої не було. Коли прийшли встановлювати нам, вони сказали: «Ви гордіться, лікарня, ви маєте обладнання, яке в Закарпатській області такого ультразвукової діагностики, воно зараз розміщене там біля неврологічного відділення на першому поверсі. Такої апаратури в Закарпатті більше не було на той рік, коли лише у Львові, найближче де було, вони сказали, такої якості апаратура. Перше, що ми колись почали, ми дарували вже кілька років тому, із лабораторії почали аналізатори крові. Два аналізатори перші, які отримала лікарня, були від нас. І так ми пішли і пішли. Лапароскопічне обладнання для хірургії, дитячі реанімаційні монітори. У нас оце гастроскоп, Олімпус, він був у Виноградівській лікарні, був один і такий, знаєте, на ладан дишав. Тиждень працював, тиждень не працював, люди мусили йти в Ужгород робити ці аналізи. Тепер, дякуючи нам, ми дуже гарно укомплектували вже Виноградівську районну лікарню. Ми це зробили для того, щоб наші працівники змогли діагностування пройти раніше, виявити хворобу, і цей період їхньої реабілітації був коротший. Да, в принципі, ми робимо це для себе, щоб вони швидше поверталися на роботу, і період лікарняний був коротший, але в першу чергу це турбота і про людей. І дійсно, скільки робить Джентерм України постійно для працівників, які щодня тут працюють. От ви прийшли, влітку це буде завжди гарне кондиціоноване приміщення. Ніхто від жари не потерпає. Взимку це буде гарно обігріте приміщення. І ніхто не економить зараз: ой, газ, ціна здорожала, можливо, померзнуть трошки люди, одінуть тілогрейки. Ми постійно дбаємо про охорону праці. Закупаємо зараз спеціальне взуття всім. І якби ви бачили це взуття, я скажу, що модники і модниці в таких зручних кросівках, чесно, побачити, походити. І зараз всі працівники, які будуть працювати на території, зараз лише вибрані професії, а тепер всі будуть ходити лише в цьому. Це ортопедичне, дуже зручне шкіряне взуття. І всі будуть в ньому ходити. Тобто кроки, які ми постійно робимо для Турботи про працівників. Дійсно, на заводі розробляється певна система. Один раз в році ми робимо аналіз опитування задоволеності працівників. І відповідно по тому аналізу люди пишуть, чим вони невдоволені, чим вдоволені. Топ-менеджмент засідає, приймає рішення, от люди невдоволені. Що для цього треба робити, щоб змінити невдоволеність в позитив? І по цьому комплекс дій вирішує, розробляється і втілюється на протязі року в життя, і ми звітуємо. А що ж я робила для того, щоб вдовольнити людей? Я скажу чесно, коли 12 років тому з половиною мене приймали на роботу, я не думала, можливо, що я стану колись кадровиком. Це не була моя мрія. Ну, в радянські часи кадровик — це була дуже скучна робота. Але я запитала свого директора, тодішнього, потенційного директора, він ще не був, кажу: «Містер Еверс, а яка моя буде посадова інструкція?» І він мені сказав: «Жанна, робити людей щасливими». Відмовитися від такої пропозиції, знаєте, коли ти кожен день відчуваєш, що ти фея, яка може чимось, але допомогти людям, це неймовірне щастя. Тому наша ціль — робити людей щасливими. Ну, а як нам воно вдається? Ну, ми не волшебники, да? Ми тільки учимося. Ну, мабуть, так.
Представтеся, будь ласка.
Кравчук Олена Олексіївна.
А де ви живете?
Я проживаю в селі Фанчиково.
А скільки років ви тут працюєте?
Буде 11 років.
І, ну, із слів керівництва вашої фірми, у вас тут досить такі, можна сказати, ідеальні умови для праці. Можете підтвердити це або як?
Так, звичайно, наші умови дуже добрі для нашого району, тому що производиться довозка людей до робочого міста, плюс до того налагоджене питання наших людей, чудове навчання, охорона праці гарно працює. У нас хороша, я рахую, у нас дуже хороша медична практика, все у нас організовано чудово.
А яка у вас заробітна плата?
Заробітна плата у нас залежить від того, на якому рівні наші працівники. Звичайно, є навчальний процес, там, звичайно, менше, але у нас є постійний зріст, є розрядна система оплати, і плюс до того, хто добивається певних цілей, то становиться майстром, начальником зміни, звичайно, там вже досить достойна заробітна плата.
А конкретно у вас яка заробітна плата?
У мене?
Да.
А я не маю права про це говорити, за це уголовна відповідальність.
Даже так?
Да, почитайте Кодекс України.
Добре, гарно вам дякую, до побачення.
Дівчата! Дівчата, ми до вас зайдемо внутрь. Я попереджала Еріку вчора, ти, Віко?
Да.
Кажи, куди можна зайти, я Еріку вчора попереджала.
Да.
Варка, вона електрична, сама відварює рис, і тут тільки спускаємо воду, тут спускаємо, тут підливаємо. Це гриль у нас електричний, який дуже оцінили прошлий тиждень наші працівники, то ми перший раз на ньому готовили прошлий тиждень.
У нас на пару скільки всього.
А на пару у нас усе. У нас У нас навіть супи і картопляне пюре готується на водяній бані.
для здорового харчування.
Воно повністю готується на пару, на цьому, на кип'яченій воді. І є у нас ще окремо це
Жарочні шкафи, які за 3-4 хвилини.
Пароконвекційна піч на 20 противнів. Тобто вона на пару, у нас навіть сьогодні сосиски, у нас усі крупи, гречка, рис, усе, що робиться, то все се робить на пару, повністю обробляється тільки парою. Це друга наша сковорода. Ну і маємо 18 плит.
Тобто у нас зроблено все для того, щоб 2500 чоловік щодня отримали свіже,
здорове, свіже харчування.
Ну, йдемо.
Це у нас такі електричні сковородки, які поміщають 30-40 відразу всяких шніцелів. Тут у нас рисоварка, вона електрична, сама відварює рис, і тут тільки спускаємо воду, тут спускаємо, тут підливаємо. Це гриль у нас електричний, який дуже оцінили прошлий тиждень наші працівники, то ми перший раз на ньому готовили прошлий тиждень.
У нас на пару скільки всього.
А на пару у нас усе. У нас У нас навіть супи і картопляне пюре готується на водяній бані.
для здорового харчування.
Воно повністю готується на пару, на цьому, на кип'яченій воді. І є у нас ще окремо це.
Чисто, гарно, акуратно. Там є водичка, помита, все. До речі, тут живуть не лише з інших районів, живуть із Виноградівського району сім'ї. І це, до речі, безкоштовно для працівників компанії.
Доброго дня. А представтеся, будь ласка.
Романюк Катерина, старший інспектор з кадрів, Джентерм Україна.
Ви тут живете в цьому будинку?
Так, вже другий рік тут проживаю разом із сім'єю.
А на яких умовах дали вам ці квартири?
На яких умовах? Ну, в зв'язку з тим, що я працюю тут, і мій чоловік також з 2005 року працює на Джентермі.